Так, всім привіт. Сьогодні у нас відео за гараж. Вибачаюсь, що довго не було відео. Трошки заболів, потім на роботу. У три зміни, три зміни ходив. Ну, коротше, одне за друге. І не було. Так. Це все ви бачили, в принципі. Так. Ось такий от гараж виходить. По цоколю я тут показував вже, в принципі. Ну, давайте ще раз покажу. Яка фігня тут виходить. Ну, як фігня. Цоколь високий просто. Тут метр, я вісімдесят три метр. А це ось цоколь такий виходить. Ось воно, бачите. Двері ось тут у мене, тут я трошки відступив. І тут прямо це двері поставив. О. Отакі от двері. По криші будемо. Зараз покажу, залізу на кришу, покажу, що ми там зробили. Тут ось це, я не знаю, показував, не показував. Зробили такі мені замки. Вибачаюсь. Захворів трошки. Ось такі ось шви, все перекладено, гідроізоляція, все як положено. Бой кирпича й дуже пролитий жидким цим роствором. Зараз залізу, покажу вам. Так. По криші ось що. Коротше, двохсоті шпильки, просверлено, забито і закручено. Просчитався в шпильках ці лаги. Зараз покажу. Збиті шиферними гвіздками ось. Тут позагинено. Як бачите. Ну, видержують. Так. Акуратненько, щоб не впасти. Не спішим. Тут ось буде блоками ось такими. Ось бачите, повило, повирізаю і позакладаю. Буде така у мене ця розв'язка між цим. Так, йдемо акуратно, бо тому що, в принципі, як ходиш, привикаєш потім. Це ось таке ось. Якщо так ось дивитися, о.
Ось така от криша. Ну, доволі таки непогано, я думаю, буде. Отак ось. Ну, получається. Так, ще покажу, що по цьому ж. Яка верхушка буде. Так, зараз покажу вам шаблон. Ну, це просто шаблон з доски зробив, щоб легше його було б приміряти. Буде брус такий самий п'ятдесят на сто п'ятдесят, так само, як і на криші я там зробив вже ж. Я позапилював такі ось, ну, такі ось штуковини. Тут оце перемичечка, щоб воно не роз'їжджалося. І отут воно, ну тут трошки по-другому зроблю. Буде западліцо сюди і вже там мінімум буде обрізатися. Тут же ширина шість метрів у цьому шаблончику. Е, будемо таких робити вісім штук. Скріпляти гвіздками, скобами. Ну, коротше, всього потроху. Буде надійно. Оцю перемичку. Е, зараз ось ось. Оцю перемичечку опущу нижче, десь її зроблю дліншою трошки. Получається десь оце, ну, майже з середини, навіть не середина десь. Ну, відсотків двадцять п'ять, мабуть, да? Ні. Потім ми ще опустимо. Е... Ну, коротше, поняли, ось так ось. Газеткою покажу. Опустимо таку подпорочку, оце так. На общу длину оце таку. Опустимо подпорочку. Ну, щоб воно покріпше держалося. Ну, трошки вище вона буде. І ось така буде криша. А, там ото вже позакріплював. Напуски зробив з кожної сторони по п'ять сантиметрів там іменно на, ну, як вам сказати. Е, ну, ну, коротше, на гаражу. А тут ось. Отут ось. Оце ось. Е, тут по пів метра. Тут напуски. Ну, воно я прикидав, там взагалі красиво виходить, мені дуже подобається. І буду робити. Е, зараз покажу, у мене це є, там е, доски привіз. На рахунок криші буду робити. Е, ну, коротше, типа як оце на забори ось ставляються зелені, те, що в мене є. А то є така сама На кришу, коротше. Таке саме залізо, молотковою краскою покрашено буде воно. І той. Е, буду його в розмір купляти, воно трошки дорожче. Оце ось скільки досок я купив. Ну, теж двадцять п'ятка там, це брус ще трошки остався. Е, двадцять п'ятка. Е, буду купляти, до кришу закажу, докажу ж вам. Буду купляти, буду купляти е, в розмір, я приблизно там порахував. Десь мені треба три дев'яносто. Ну, саме е, длину цього покриття, так би мовити. Там по триста тридцять шість гривень за квадрат воно. Квадратами рахується. Ну, от рахуйте, у мене длина там, ну, грубо кажучи, по сім на шість, там по десять сантиметрів я подокидав. І скільки... Так, без метизів на закручування криші і а, тут ще треба буде на саму кришу. Ну, ви зрозуміли, да? Коротше, треба буде ще на саму кришу там. Е, на саму кришу треба буде докупити е, досток, бо в мене я купив досток тільки, щоб зробити обрештовку, і, і то мене воно не хватить. Коротше, за двадцять брусів і е, шістдесят досок я віддав дванадцять вісімсот із доставкою. Оце таке на сьогоднішній день у нас е, такі ціни на пиломатеріали. Ну, це ще не такі вже йде, як сказати, не так дорого я ще й знайшов, там є і подорожче. Е, так, на рахунок е, залізо я вже сказав, яку ціну буде робити з цими ось ручками. Ось. Я ще та дядько може прийде, допоможе щось поробити. Е, потім, потім. Е, тут усе вже, в принципі, приготовлено. Не роблю того, що зараз дощ. Ну, зараз іменно зараз немає, я сьогодні е, з роботи, з ночі. В общем, е, не так уже й важливо це. Так. Ось така ось у нас виходить криша. Ну, точніше буде получатися така криша. Е, що ще хотілося додати? Ну, дивіться, якщо кому строїться треба, ну. А, зараз же ж покажу вам, я, я не знаю, показував, не показував. Е, хотів показати, який у нас ось цоколь тут всередині виходить. Ось дивіться. Ось бачите? Оце де рівень. О. І ось воно що виходить. Ну, коротше, доволі таки багато ще землі треба.
Так. Ну це що, що я хотів сказати вам. Так. Ось подивіться, який ще гараж. Ну, це з середини саме. Так. Так, у нас такий ось гараж виходить у нас. Так, що виходить з середини. Такий от гаражик, що далі. Семен. Здоров був. Це наш кіт. Семен звать. Де ти вже побився? Де? Семен. Ага. Так. На цьому все, будемо завершувати. Ось таке ось відео в новій якості. З новим звуком. Ну, звук може не дуже хороший, ну. Одним словом. З новим звуком, з новим всім. Дякую, що дивилися. В кого які питання виникли, ставте, ставте питання в коментарях. Будемо відповідати. Кого що цікавить. Ну, я вам скажу, не дуже так зараз і дешево його робити. Цей гараж по грошах дуже сильно б'є по карману. Ну, а з другої сторони, в мене немає місця, куди його ставити, ті машини. Ту машину, якщо її куплять, треба в гараж ставити. Ай, ось такі от справи. Дякую, що дивилися. Всього найкращого, до побачення.